Сьогоднішній запис, він є без підготовки і без сценарію, тому що хочеться бути чесною не перед кимось, а перед собою. І інколи ми недооцінюємо те, що пройшли, не цінуємо себе за те, що зробили, не говоримо собі «дякую». Але сьогодні ця цінність, вона змінилася. Війна принесла в наші серця зовсім інше. Дуже багато болю, багато усвідомлення, що сьогоднішній день він є найкращим, що сьогоднішній ранок є найпрекраснішим.
Це був військовий час, бо зараз ми всі живемо в військовому часі, і компанія починала свій шлях там. Я тоді жила в Польщі з дітьми, і ми просто з Наталкою спілкувалися там по телефону, просто спілкувалися. І в неї народилася ця ідея, і вона сказала: слухай, може ти, коли ти вернешся, ну, я би була рада тебе бачити.
3 роки тому я переїхала до Лондона. З одного боку безпека, зв'язок, інтернет, світло. А з іншого боку абсолютно втрачався зв'язок з домом. І тоді раптом я отримала дзвінок. Це була Наталя, яка сказала: ти мені потрібна, ти потрібна Лайму.
В Lime я потрапив дуже цікаво. Все завдяки нашим дуже добрим друзям. Дорога моя в Lime складалась з 5 переїздів. Спочатку це було виїзд з Херсону, потім Черкаська область. В Черкаській області було декілька переїздів. Там я в одному містечку познайомився з лікарем. Я працював в нього асистентом, ми дуже гарно здружились. І тут в один вечір, коли ми відпочивали, зателефонувала Наталя і каже, є такий проект Lime Aligners. Типу, нам потрібен лікар-ортодонт, який буде планувати кейси. І цей лікар-товариш мені каже, давай їдемо в Львів, їдемо в Lime, будемо працювати. Я приїхав заради цього, щоб працювати в Лаймі. Спочатку був просто планувальником, а потім закрутилось, завертілось і став повністю керівником виробництва. І тепер без мого контролю і дозволу жодна капа не виїжджає до свого пацієнта.
Почалося все з того, що я завжди хотіла пов'язати своє життя з медициною і технологіями. Я вчилася у Вроцлавській політехніці на інженерії біомедичній. Пізніше працювала у Вроцлаві в великій корпорації, яка виготовляє елайнери, але там це було масове виробництво. Я не відчувала, що ми повністю можемо віддатися клієнту. Повернулася в Україну і знайшла тут вакансію в Lime Aligners.
Відправила резюме тільки сюди, створила сторінку на Work.ua, щоб вислати вакансію тільки сюди. І отримала дзвінок від Наталії, приїхала на співбесіду.
Ну, взагалі, я дуже багато сижу в інстаграмі, і так просто випало, що мені оця реклама Lime Aligners постійно висвічувалась. Така думаю, блін, ну класно, але у них і вакансій вроді би немає, ну треба попробувати написати в Директ. Я пишу, мені відписують моментально. Я така, це судьба, треба йти. І я одразу пам'ятаю, я приїжджаю в той ж самий день, співбесіда, ще на старому офісі ми були, я пам'ятаю. Ну, все чудово, я вже тут майже 3 роки.
Привів команду мене дизайнер, з яким я працював, і він працював з Наталею. Якраз знайомство було, здається, чи 10 жовтня, чи який день, це перший масований обстріл був. І якраз я їду на потязі, ну, потяг зупиняють, тому що обстріли, бачу із вікон дим десь під Львовом іде і так далі. І настрою немає, там збиратися і так далі. А потім, здається, Наталя каже, що ну як це, давай, що робити, просто складати руки і все, засмучуватись, потрібно працювати.
Подруга, з якою я дружу з 4 років, ми познайомились у моєї, ну, там, де живе моя бабуся, вона колись довго жила у Львові і залишились контакти. І коли відкривався Lime, вона запропонувала мені прийти сюди сторісмейкером. І так почався шлях від сторісмейкера до контент-креатора і такого обличчя бренду.
Я думала, що я не хочу переїжджати у Львів, і я планувала працювати віддалено в Житомирі. Я приїхала сюди на тиждень, потім Наталя попросила мене переїхати на місяць, і тепер я тут постійно. Влаштувала собі тут особисте життя, я маю кота, про якого довго мріяла, і все чудово. Кота, до речі, звати Lime, на честь нашого бренду, бо привіз мені його Олег, з яким ми в одному офісі.
Ну і, власне, саме тоді все почалося. Lime для мене став не просто роботою. Він став містком між мною та домом.
Я дуже добре пам'ятаю, коли це був перший виклик, коли я все-таки усвідомила, що я хочу побудувати компанію, яка буде зовсім з іншими цінностями, зовсім з іншим підходом до стоматології, до ортодонтії. Я зрозуміла, в якому конкретному напрямку я хочу працювати. Дуже багато ми зробили, оформили документів, оформили компанію і знайшли найпрекрасніший колектив. І тут почалися нові виклики. Країна була темною. Темною, бо світло було по графіку, або ж взагалі його не було. І в той момент, я пам'ятаю, я залишилася в офісі сама. І я плакала, я плакала дуже сильно. Мені хотілося як просто кричати від болю, бо я не розуміла, що робити далі. З одного боку війна, з іншого боку штат людей, які вірять в мене, багато зусиль, які вже було зроблено, але найважливіше те, що в роботі вже було дуже багато пацієнтів і дуже багато партнерів, які з нами працювали. І скласти руки, і зупинитися я просто не мала права.
Цей момент оцього креативу, народження цього бренду, ну, він допомагав нам забути про те, що навколо війна, і що ну, всі ми живемо в якихось таких <laughs> не своїх умовах, не своїх домах, не своїх умовах. Він отак от відволікав від того всього, і коли я повернулася в Україну, я, ну, прийшла в цю компанію, і ми починали з нуля, фактично. Ми починали з нуля, і, ну, насправді ми починали на тій репутації, яка у нас була. Слава Богу, вона була хороша. <laughs> І я дуже вдячна тим лікарям, які нас підтримали в перший рік, найскладніший, які дали нам свою руку допомоги і з якими ми вийшли на цей ринок. Тому що це було дуже важливо.
Була запропонована ідея зробити саме портал, на якому буде відображатись і зберігатись вся інформація по пацієнту, вся історія його лікування з різними фішечками, плюшечками, там до, після і так далі. Також на порталі зберігається вся документація, договори, рахунки. Тобто, ну, по факту це портал, на якому є все.
Я дуже добре пам'ятаю минулий рік, і це був липень місяць, початок липня, коли телефонний дзвінок, мені телефонує Сергій, наш директор, який відповідальний повністю за всю систему і наш основний інструмент LivePortal. І він говорить про те, що компанія, де ми тримаємо наші сервери, вона Вона накрилася. <laughs> Ти знаєш, тоді всі так включилися. Я пам'ятаю, як всі хвилювалися, щоб я не зірвалася. У мене був шалений просто стрес, який я не хотіла нікому показувати. І я не знала насправді, що написати клієнтам і скільки часу ще не буде працювати сервер. Єдине, що мене тішило, це те, що в будь-який момент по дзвінку ми могли відновити всі візуалізації, тому що в нас все було збережено на своїх порталах. Але доступу до даних кабінету його не було. І тоді прийшло нові рішення. Бо ми купили нові ліцензії, нові сервера, нові хостинги, ми перейшли на зовсім інших провайдерів, ми перестрахувалися за кордоном, але все лише завдяки команді. Ми говоримо зараз про сервіс, який ми побудували. І цей сервіс не являється тільки в тому, як ми продаємо продукт, як ми надсилаємо цей продукт, як ми відповідаємо на телефонні дзвінки. Тобто це лише малесенька частина. Ми побудували цілу систему, яка допомагає лікарю насправді не відволікатися на менеджмент пацієнтів, на контроль, а зосередитися і сконцентруватися виключно на процесах лікування. Бо все решта ми взяли на себе. Ми розділяємо з лікарем, з нашим партнером повністю відповідальність за даного пацієнта. Бо для нас важливо не просто продати капи, продати елайнери. Нам важливо, щоб цей пацієнт отримав результат. Для того в нас є дуже багато інструментів, які сьогодні допомагають фіксувати нашим лікарям ці результати і допомагають досягнути найкращих результатів. Ми маємо дуже багато складних пацієнтів, суглобових пацієнтів, пацієнтів за кордоном по всьому світу. І понад 5 тисяч кейсів уже за ці 3 роки, які ми зробили зараз.
Я давно в продажах і давно з лікарями. І я їх люблю, і ціную кожного. Звісно, що вони всі різні. І працювати теж з кожним по-різному. Але, власне, в тому, напевно, і весь кайф. Ну і основне те, що до нас приходять лікарі, з якими спокійно, з якими комфортно, з якими ми точно знаємо, що вони про медицину, що вони дбають про свого пацієнта. І тому от наша співпраця, вона будується на взаємній довірі, на взаємній співпраці. Власне, от співпраця – це в такому дуже глобальному слові, тому що коли ми плануємо, робимо план лікування пацієнта, ми в контакті з лікарями дуже тісному і завжди прислуховуємось.
Дуже важливий оцей момент, що лікар може спілкуватися з нашим планувальником. І це значно скорочує час планування. Ми завжди можемо дослухатися і дослухаємося до власне, вимог лікаря, тому що лікар лікує пацієнта. Ми – це, допомога.
У нас є чіткі встановлені терміни, за які ми виготовляємо плани лікування та виготовляємо капи. Але буває таке, що наше і планування, і виробництво йде нон-стопом. Не може бути такого, що ми не встигнемо. Приїхав пацієнт, завтра в нього ввечері літак, корабель, будь-що, він виїжджає з країни і хоче їхати з думкою про те, що наступний раз він приїде і вже пройде певний шлях до своєї гарної та здорової посмішки. І таке буває доволі часто, що зранку, там в 10 ранку нам надсилають дані і кажуть: любі друзі, завтра на 10 ранку у нас фіксація в Одесі. І спочатку відділ планування швидко, максимально правильно, точно і коректно в даній ситуації створює план лікування, лікар з пацієнтом його погоджують, і далі справа йде до відділу виробництва. Виробництво може працювати іноді вночі, щоб ми могли повністю задовольнити нашого лікаря, нашого пацієнта, і всі були щасливі. І таким чином буває часто, що план лікування, швидке виробництво, вечір потяг, ранок фіксація лайнерів Одеса, Харків, Дніпро, де лише не може бути наш пацієнт. <laughs> Якщо в лікаря або в пацієнта стає якась нестандартна ситуація, ми намагаємось допомогти знайти вихід з цієї ситуації. Там, пацієнт почав лікування в Києві, через місяць він вже на Кіпрі, в нього закінчились капи, ми на дельфінах доставимо йому ті капи до нього на Кіпр. Були вже такі випадки, Кіпр, Грузія, Мальдіви, куди б нашого пацієнта не занесло, він буде завжди знати, що ми підтримуємо на його шляху до гарної та здорової усмішки.
Одного разу був терміновий кейс з Канади, і ми встигли його зробити, але не тому, що я так супер роблю кейси, а тому, що у нас така команда, де кожен знає свою справу, кожен відданий цій справі і готовий присвятити навіть свій власний час для наших пацієнтів.
Вихід на міжнародний ринок – це не була просто ціль захватити всю країну, Європу і вийти на міжнародний ринок дуже глобально. Це була необхідність. Необхідність, яка була пов'язана, по-перше, з тим, що дуже багато лікарів, які виїхали з України за кордон, вони потребували так само якісного продукту. І вони зверталися до нас, і ми відправляли нашу продукцію і в Канаду, і в Аргентину, І в Америку. І це були цілі виклики для нас, з одного боку, направити їм продукцію за кордон, щоб все прийшло вчасно. Це було одне. З іншого боку, коли я зрозуміла, що почали вимикати світло, що незрозуміло, яка ситуація буде далі, і я не бачила припинення війни, і я розумію, що ми ростемо, і наші кейси дуже-дуже в геометричній прогресії просто збільшуються, і їх вже є дуже багато, контролювати їх досить таки складно. І я розуміла, що потрібно ще декілька лабораторій, які зможуть в разі чогось підстрахувати і закрити ті питання, які будуть виникати в наших клієнтів. Сьогодні ми маємо дві лабораторії в Польщі, з якими ми активно співпрацюємо. Ми маємо офіційне представництво, яке відкрили минулого року. І зараз ми будуємо велику лабораторію, яка буде працювати по наших протоколах, тому що для мене сьогодні це не скільки розвиток і розширення, як забезпечити для наших лікарів дійсно стабільність, якої сьогодні так бракує взагалі в світі.
Особисто я згадую, наприклад, у нас були такі прикольні моменти в команді, коли були ці виключення, то за графіком, то без графіку. І ми такі з телефонами, з ліхтариками шукаємо, як то все зробити. І я зрозуміла, що ми настільки класні і дружні, що ми навіть з генератором, при телефонах, при свічках, але ми все рівно будемо виконувати цю роботу, бо в нас є як обов'язок перед нашими пацієнтами і готові за будь-яких умов це зробити. У нас є план чіткий, у нас є графік, і ми дотримуємося його.
У мене є дуже така класна історія. Одного разу, коли вимкнули світло нам, і дівчата чекали, поки хлопці переключать на генератор живлення. А дівчата сіли на диванчик і почали роздумувати, розмишляти на улюблену тему. Як же ж так зробити, щоб якомога більше пацієнтів пройшли лікування елайнерами. І прямо тут, на дивані, народився наш всеукраїнський соціальний проєкт Lime Tour. І вже за 2 тижні ми стартували і на сьогодні маємо 12 турів.
Коли продукт класний, його і продавати легше. А особливо, коли сам спробував на собі. Тобто я пройшла весь шлях тих пацієнтів, які проходять цей шлях щодня, починають проходити цей шлях разом з нами. Тобто я знаю, що вони відчувають, я знаю, що вони отримують, і скажу, що якби ще раз мені можна було пройти спочатку, то я б ще раз <laughs> почала б вирівнювати зуби. Але одне, що я ніяк не зніму, не тому, що це мені просто так класно в елайнерах, я Вже настільки звикла, що вони мені не заважають. Я не уявляю життя без них. Я коли забуваю їх одягти, то мені і спиться гірше.
Ну, чесно, я просто розглядаю кожен пакуночок, щоб він був ідеальний, просто ніде не надірваний, без пилючки, жодної подряпинки. Бо я розумію, що, типу, це наша відповідальність, це наш продукт. Ми маємо його принести таким, як він є. Ідеальний.
І ця історія дійсно така, знаєш, про виклики, про силу, про витримку. Але минулого року ми офіційно запустили Ortolime. Це теж британський бренд, який об'єднує собі абсолютно все. Ortolime – це екосистема рішень для лікарів-ортодонтів. І Lime Aligners – це основний продукт цієї системи, тому що ми сфокусовані виключно на ортодонтичному напрямку. Ми дуже чітко тримаємо цей фокус, тому що я дуже переконана в тому, що коли ти маєш дуже таку чітку концентрацію, то ти тоді максимально можеш сформувати навколо себе оце от і правильне середовище, і правильно подати цю інформацію, і дати дійсно якісний продукт. Бо сьогодні ми працюємо не просто з продуктом, ми працюємо з дуже індивідуальним продуктом. І, власне, цей підхід, який ми впроваджуємо сьогодні, його складно пояснити, але він є унікальним, бо більше індивідуальних рішень і індивідуального сервісу, ніж сьогодні надає компанія Ortolime, його не існує в світі. Ну і звичайно, що Ortolime в цьому році вже розширив, і наша квіточка стала більш яскравою. Так, наше сонечко, наша зірка, вона вже засіяла багатьма кольорами, тому що сьогодні Ortolime – це екосистема рішень для лікарів-ортодонтів. В центрі системи, звісно, що це є наші елайнери Lime Aligners, які вже завоювали довіру наших українських лікарів-ортодонтів, європейських лікарів. І ми розширили нашу лінійку дуже цікавою продукцією, яка допомагає лікарям і пацієнтам пройти шлях вирівнювання зубів з елайнерами набагато комфортніше. Тобто це лінійка по догляду за ротовою порожниною, ми маємо спеціальні спреї, спеціальні рідини, ми маємо дуже унікальну Ortolime Sonic зубну щітку, яка має надзвичайний просто дизайн, і в неї закохуються всі пацієнти просто з першого погляду. Вона є дуже портативною, має багато унікальних можливостей. І вся продукція, яка є в Ortolime, Вона має свою одну особливість. Вона не просто продукція, яка зроблена з любов'ю, вона має дуже гарний естетичний і дизайнерський вигляд для того, щоб дійсно надати пацієнту, не і пацієнту, і лікарю, не лише продукт, а надати щось більше для того, щоб заохотити пацієнта носити елайнери, для того, щоб заохотити пацієнта доглядати за ротовою порожниною. І для всієї команди Ortolime величезною цінністю є те, що ми маємо можливість сьогодні спостерігати величезну кількість успішних завершених кейсів і бачити, як змінилися люди. Ми бачимо, як міняються очі, ми бачимо, як змінюються усмішки. І для мене величезною є гордістю те, що сьогодні лікарі-ортодонти, відомі лікарі-ортодонти в Україні і Європі, вибирають саме наш продукт для дуже важливих пацієнтів, для себе, для своїх рідних, для близьких і для дітей.
Коли все навколо в Україні руйнувалося, ми будували щось стабільне. Таку структуру, яка мала працювати для лікарів і для наших пацієнтів. Ну і все це, відповідно, мало відбуватися лише онлайн. Зараз кожен ринок працює як окремий механізм, але все разом як одна єдина команда. Для мене Lime – це не лише бізнес, це частинка мене.
Я згадую зараз все, але згадую зараз це з таким і болем, і слізьми, і радістю, і такою великою, величезною вдячністю собі і вдячністю Богу за те, що поруч були правильні люди.